Радикальна партія, звичайно, підтримує цей законопроект, адже нашої підтримки дійсно потребують і вчителі, вчені, патріоти, які залишились вірні країні, які не залишились на окупованих територіях і, відповідно, маємо дбати і про їхній статус, і інше, що пропонує колега Рябчин в цьому законопроекті. Але окрім підтримки вчених і вузів, які вийшли з окупованих територій, маємо говорити про те, як звільнювати окуповані території. І, власне, одним з основних елементів, які ми вбачаємо, є підтримка поневолених Московією народів, підтримка народів, які не перше десятиріччя протистоять Москві.